Дітки, доброго ранку! Послухайте віршик. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Подивіться уважно на малюнок. Кого ви тут бачите? Так, ми бачимо хлопчика, дівчинку, маму, тато, дідуся і бабусю. Як ми можемо їх назвати одним словом? Так, сім'я. Сім'я – це родина, яка складається із батьків та дітей, і дідусей, і бабусі, які живуть разом. У кожного члена сім'ї є свої обов'язки. Тато ходить на роботу. Мама готує різні смаколики, займається прибиранням, а дітки допомагають своїм батькам. У сім'ї турбуються один про одного, допомагають один одному. А розкажіть, як ви допомагаєте своїм батькам? У кожного з вас є своя сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички, дідусь, бабуся. Сім'я може бути велика і маленька. Діти, а у вас велика чи маленька родина? Чи є у вас братики, сестрички? А зараз пропоную відгадати загадки про сім'ю. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Дітки, то давайте ми з вами скажемо, що таке сім'я. Сім'я – це батьки та їхні діти, які живуть разом, люблять одне одного, піклуються один про одного та допомагають одне одному. Сім'я – це найдорожчий, найцінніший скарб. Дітки, ваші батьки люблять та піклуються про вас. І ви будьте чемними, поважайте та допомагайте своїм батькам. І нехай ваша сім'я буде дружною та щасливою. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!